Як оздобити кутик наших виробів, скатертин, пледів, картин із печворку та інших наших виробів. Помічаємо, де будемо прокладати стрічку та її закінчення. Доводимо голку до нашої мітки, закінчуємо стрічку, відрізаємо нитки, складаємо нашу окантовку так, як я показую на відео. Повертаємо наш виріб на дев'яносто градусів і прокладаємо стрічку. Так як це печворк, моя окантовка також складається з кусочків. Прошили ми з цього боку, з виворотньої сторони я пришивала. Ось так ми прошили, загинали ось так. Ще раз покажу. Ось так ми загинали рівненько. І вивертаємо. Дивіться, як гарно та рівненько. Тут ми поправляємо, підгинаємо наскільки, наскільки ви запланували підгин, щоб перекрило нам оцю стрічку, наш шов. Так само з іншого боку підгинаємо. Відразу поки показую, хочу сказати, чому я шила розовими нитками, тому що весь печворк пошитий розовими нитками. І загинаємо, дивіться, викладаємо будь-яку сторону, яку вам хочеться, одну рівнесеньку, отак. Такий утворюється кутик, і просто загинаємо. Ось отакий кутик у вас получиться. Тепер ви можете просто прошиваємо на машинці з лицьового боку, щоб у вас було все гарно, щоб ви бачили, куди воно, стрічка буде двигатися. Будь ласка, користуйтеся.